Всім привіт! Сьогодні я розповім вам коротко про модель Hotwav R п'ять, яка являється захищеним планшетом бюджетного цінового сегменту. Ще декілька днів ця модель буде на розпродажі на Black Friday, тому ви можете придбати її за більш ніж адекватною ціною. До речі, промокод від мене на двадцять доларів також буде в описі під відео, можете подивитись і його використати. Тож, чим нам цікавий з вами цей планшет? Ну, по-перше, це дійсно один із найбюджетніших варіантів, який, знову ж таки, коштує дешевше Oukitel R T один. В ньому величезний акумулятор на п'ятнадцять тисяч шістсот міліампер годин, і це дійсно дуже непогані цифри. чотири гігабайти оперативної, шістдесят чотири постійної пам'яті, так, малувато, але підходить під ціновий сегмент. Так, ну і щодо процесору, процесор Helio пі двадцять два. Звичайно ж, він не для ігор, він створений просто для коректної роботи самого планшету та багатьох додатків. В планшеті також використовується стереозвук, тобто тут два динаміки, і це досить непогано. А враховуючи те, що роздільна здатність дисплею тут всього-навсього ейч ді плюс, то акумулятора на п'ятнадцять тисяч шістсот міліампер годин вистачатиме дуже надовго. Даний планшет працює на дванадцятому Android, має дуже непоганий, як на мене, дизайн, і для тих людей, які користуються подібними гаджетами в польових умовах, я думаю, цей варіант точно підійде, тому що захист від вологи, захист від ударів, над дисплеєм виступають борти, все це є. До речі, огляд планшету Hotwav як R п'ять, так і моделі R шість також буде в грудні, два повноцінних огляди. Тому підписуйтесь на канал і слідкуйте за оновленнями на ньому. Всім гарних покупок!